Всім привіт, це Дмитро Клименко, Житомир в прямому ефірі. Я вам зараз проведу невелику екскурсію по Житомирському аеропорту. Це вхід в термінал. Зараз ми зайдемо, подивимось. О, журналісти. Тут ще не завершене будівництво. Ось голий бетон, дуже багато журналістів. Сьогодні має прилетіти перший літак компанії Ян Аер. Я так зрозумів, тут будуть каси для купівлі квитків, мабуть, чи для перевірки паспортів. Тут мають їздити наші з вами чемодани різні, сумки. Все так по-сучасному, за склом, щоб все прозоро відбувалося. Ну, не виріжу вже, що зробиш. Тут люди будуть забирати свої валізи. Вони будуть так роз'їжджати. Звідти будуть виїжджати валізи. І ось тут люди можуть забрати. Така окрема зала. Тут журналістів поки більше, ніж чиновників. Потім великий хол. Тут, мабуть, будуть стояти е, окремі стільці, де люди можуть зачекати свій рейс. Там ще ведуться будівельні роботи. Ще не завершене будівництво. А ось далі є вихід, власне, на злітно-посадкову смугу. Там, на жаль, вона ще закрита. Зараз ми подивимося, що там відбувається. Це хлопці-працівники аеропорту. Вон там далі злітково-посадна смуга. Там зараз сяде літак, і ми будемо це все знімати. Вон там далі видно, стоять маленькі літачки. Тут теж, мабуть, буде якийсь зал очікувань. Ось такі класні стільчики. Там далі є вбиральні. Ось така велика зала. Будемо чекати, поки приземлиться перший літак. Це Дмитро Клименко, Житомир в прямому ефірі. Отакий у нас буде аеропорт.